Так, ну і ми продовжуємо. Зараз будемо говорити про особливості вивчення предметів мовно-літературної галузі. Після тої практики, яку ви отримали, цьогоріч буде набагато простіше це робити. Нагадаю вам, що модельна навчальна програма визначає орієнтовну послідовність і окреслює очікувані результати навчання учнів. Вона отримує гриф від Міністерства освіти. А от навчальна програма якраз конкретизує оцю послідовність і результати навчання, і затверджується закладом загальної середньої освіти. Тут ще один нюанс, що я хочу вам сказати про те, що не можна скласти навчальну програму, якщо не врахувати особливості підручника, над яким ви будете працювати, і на його зміст, бо це важливо. Учителі, звісно ж, можуть користуватися не одним підручником, і що, звісно, таке відбувається, мають можливість додавати свої напрацювання, особливо це стосується класів, де мають різний рівень підготовки, у тому числі інклюзивних. Ви, колеги, також запитуєте, чи можна скористатися, вірніше, минулорічною навчальною програмою для 5 класу. Я скажу вам, що важко однозначно відповісти на це запитання. Все треба вирішувати лише індивідуально, адже форма навчання, тривоги під час навчання в різних регіонах України по-різному це відбувається, ситуація в закладах із укриттями різна, причому ця ситуація постійно змінюється. Тому всі ці моменти треба враховувати при викладанні та коригуванні навчальної програми. А учитель, як ви знаєте, має право і можливість змінювати її на 20%. Я зараз хочу звернути вашу увагу от на контингент учнів. Що стосується контингенту, то тут теж ситуація у різних закладах дуже різниться. Якщо, наприклад, із вашого класу частина учнів вибула, а прибули дуже різні за рівнем підготовки діти, деякі відвідували школу, інші, можливо, взагалі не навчалися або навчалися за кордоном. Все це теж суттєво впливає на те, якою буде навчальна програма. Багато хто з вас запитує, якими інструментами планують скористатися при надолуженні освітніх втрат. Наразі немає жодного моніторингу, я вам скажу, який би окреслював оці масштаби освітніх втрат. Єдине, що планується, що Державна служба якості проведе свої дослідження знань учнів 6 і 8 класів, але лише з української мови і математики. А вже коли з'являться такі висновки, тоді можна і буде планувати майбутні кроки. Хоча серед можливого інструментарію розглядається, наприклад, підсумкове оцінювання за предметами після закінчення кожного класу, за результатами якого можна працювати з учнями, які не досягли навіть базового рівня навчальних досягнень з того чи іншого предмета.
Крім того, можливо, обговорюється, що можлива робота групового навчання на базі різних шкіл. Наприклад, в одній школі проводяться заняття з математики, в іншій проводяться заняття із української мови тощо, але такий інструмент теж може бути дороговартісним, бо це, в першу чергу, оплата роботи вчителів, а ще дуже складна логістика, наприклад, для сільської місцевості. Ну і ще один із інструментів, який обговорюється також на рівні держави, є створення інтеграційних класів. До речі, він успішно використовується взагалі за кордоном, до яких можуть до цих класів долучатися діти з інших класів школи для вивчення окремих дисциплін, з яких вони мають певні труднощі. Але знову ж логістика і сам розклад такого навчання є досить непростим. І заради справедливості я хочу сказати, що, на жаль, поки що у цьому питанні на рівні держави більше дискусій, ніж конкретних дій. Бо Міністерство освіти і науки прийняло документ, який має лише рекомендаційний характер. Тому, як показує досвід, вирішення таких проблем може лягати лише на плечі самих учителів. Все ж ми звертаємо увагу на цю програму з надолуження освітніх втрат, оскільки українська мова потрапляє в особливий фокус уваги в змісті програм з надолуження освітніх втрат, як ви зараз бачите на слайді, разом із математикою і початковою школою. Серед суб'єктів, які визначаються для впровадження програм з надолуження освітніх втрат, можуть бути заклади загальної середньої освіти, позашкільної освіти, громадські організації та органи управління освітою на рівні громад. Виходячи з цього, логічно, що в кожній громаді викладання, або хто може займатися навчанням дітей. Це в першу чергу учителі, а також запрошені тренери, волонтери, батьки і навіть, бачите, студенти в межах своєї практики, і навіть сильні учні, які, звісно, можуть працювати лише за наставництва вчителя. Ну, а тепер щодо особливостей організації навчання предметів мовно-літературної галузі у сучасних умовах. Зараз, зокрема, українська мова, ви бачите це на слайді, в 5-6 класах може викладатися за однією з програм, які ви бачите. Програми для 7-го пілотного класу створили ті самі автори, затверджені вони в липні цього року. Також нагадаю вам, що в 7, 9 та 10, 11 класах навчання відбувається за програмами, які оновлені в 2022 році. І ще, колеги, хочу вам сказати, що в черговий раз наголошую на тому, що методична служба видавництва має дещо інше призначення, ніж, наприклад, ті центри професійного розвитку, до яких ви вже звикли. Ми забезпечуємо методичний супровід підручників тих авторів, які друкуються у видавництві «Ranok», і якщо на конкурсі ви не обрали наші підручники з української і зарубіжної, наприклад, літератури, а віддали перевагу підручникам інших авторів, то зрозуміло, що методичної підтримки і навчально-методичного комплекту до таких або до ваших підручників у нас і немає. Тому я звертаю вашу увагу на деякі особливості програми для 5-6 класів. Наголошую про те, що у програмі відсутній такий окремий розділ, як повторення вивченого, натомість це пропонується проводити як інтервальне повторення, тобто під час детального вивчення кожної теми. Відсутній як окремий розділ словотворення. Його особливості розглядаються саме під час вивчення іменника, прикметника, ну і інших частин мови і тем. У модельній програмі відбувся перерозподіл мовних тем між 5 і 6 класом. Зокрема, це стосується теми лексикологія. Тепер вона повністю вивчається у 5 класі, тоді як раніше ви знаєте, що це відбувалося в 5-6 класах. Ну і найбільш суттєва відмінність – це відсутність розділу розвитку мовлення. На думку авторів програми, як ми неодноразово на цьому наголошували, це сформувати компетентного мовця на окремих якихось уроках, звісно ж, не можна. Це треба формувати на кожному уроці. Ну, зокрема, це стосується цих перехідних класів, як 5 і 6. Ну, враховуючи ваші численні запитання, що стосуються оцінювання, думаю, що більш ґрунтовно ми поговоримо на якомусь із вебінарів, які будемо проводити. А зараз хочу лише звернути вашу увагу ось на цю табличку із кількістю контрольних робіт. До речі, у наших календарно-тематичних планах ми їх також подаємо. Тож наголошую, що бали за переказ, диктант, не враховуємо в тематання і письмо, виставляємо в кінці семестра і враховуються вони вже у семестровий бал. Види діяльності, які подані із зірочкою в цій таблиці, ви бачите, перевіряються індивідуально протягом семестру. Для них не виділяються окремі програм, за якими працюємо. Ну і тепер уже узагальнено про методичну підтримку, яку впродовж наступного навчального року ми вам можемо запропонувати. Отож, найперше, це авторські вебінари, про які сказала вже Інна Миколаївна, будуть проходити у другу і четверту середу місяця для шостих і сьомих класів. Оскільки вебінари для п'ятого класу проводилися за підручником весь минулий рік, то ви просто отримаєте посилання на відеоконспекти до вивчення відповідних тем, про що теж було вже сказано в виступі пані Інни. Також підготуємо мінімум контрольних робіт відповідно до календарного тематичного планування, яке ми вам усім надіслали і зробили до нього доступ. Хочемо залучити вас, зрозуміло ж, за бажанням до аналізу підготовлених матеріалів, посібника чи підручника, який готуватиметься для сьомого класу. Також щомісяця ви будете отримувати корисні матеріали на допомогу в роботі. Усі, хто приєднався до нашої Viber-спільноти «Українська в школі з Літвіновою», якнайшвидше отримають і матимуть доступ до усього навчально-методичного комплекту, посилання на відеоконспекти, рекламу про масові заходи, вебінари, найсвіжіші новини про навчально-методичну і художню літературу. І маючи таку нагоду, я також звертаюся до вас, наші слухачі, із проханням: запросіть до спільноти. В сьогоднішніх умовах навчання актуальною залишається робота з електронними варіантами підручників і посібників. Вони розміщені на сайті Інституту модернізації змісту освіти в розділі «Електронна бібліотека», як ви знаєте, а також у видавництві «Ranok» на електронній освітній платформі «Ізі». Це інноваційний інструмент, який розроблений видавництвом спеціально для закладів освіти та вчителів. Завдяки цій платформі цікавішим.